Друзі, привіт! Сьогодні знімлю вам відео з порадами по столярній темі, що для новачків, що для досвідчених столярів. Покажу і розкажу, як чітко торцувати що листовий матеріал, що меблеві щити, що доски, що подібні матеріали. Розглянемо ось такі направляючі шини. Вони є універсальні, що Метабо, що Фестул, що Макіта, що Bosch, вони йдуть на одній платформі. Одна база йде, вони йдуть ідентичні. Розкажу пару порад, як вибрати правильно торцювальну пилу. Також покажу вам ось таких нескладних приспособ, як зробити міні-ручний форматний станочок. Так що не переключайтеся, я думаю, буде цікаво. Також попрошу вас підписатися на мій канал, підтримати україномовний YouTube, також прокоментувати і поставити лайки, кому цікава дана тема. Так що не переключайтеся і починаємо. Друзі, дам одну основну пораду по виборі торцювальних пил. Це який бренд, яка потужність, яка глибина пропилу, це вже вам вибирати під які потреби. Но сама головна порада: беріть пилу сразу з підошвою, яка йде під направляючі шини. По-перше, вона йде з лятого металу, йде товста, не прогинається. І по-друге, в подальшому, коли вам треба буде якийсь точний різ робити, ви собі докупите направляючу шину і будете рівні і чіткі різи робити. Це ось така порада. Далі ще пару порад по самій пилі, по любій пилі. Перша порада, от сразу же захисний кожух я прикріплюю так, щоб він не ходив тут, тому що він в більшості випадків буває закусує, пила йде на бік і погано ріжеться. Друга порада: робіть вильот глибину пропила під ту товщину матеріалу, яку ви знімаєте. Тому що якщо ви на весь вильот будете різати, наприклад, двадцятку, там тридцятку, тут буде більша точка дотику, буде палитися диск, грітися диск, навантаження на пилу, може диск уводити в сторону. Тому робіть тільки ту товщину, яку вам потрібно врізати. Ну, там з запасом пару міліметрів беріть. Ось це такі поради основні. Далі переходимо до наших лайфхаків. Друзі, перший лайфхак. Беремо ось звичайну струбцину. Гривень 50, ну максимум 100 вона коштує. Ось так виглядає. Її обрізаємо, проточуємо чи болгаркою, чи токарним станком під паз направляючий. Ось цей. Ось. І в нас виходить дешева прижимна струбцина. Да, ви скажете, є заводські такі струбцини, але вони дуже великих коштів вартують. В кінці відео я по всіх цінах розкажу, що заводських варіантів, що ось таких аналогів. І перший лайфхак — це ось беремо таку струбцину, ось нам треба зафіксувати. Беремо. Ось, зажали струбцину і у нас направляюча чітко тримається. Ось так виглядає це. Це ось перша така порада. Друга порада. Ось беремо звичайну досточку, щоб у нас була рівна одна площина. Ось так зажимаємо.
Беремо кутник. Тут чітко виставляємо 90 градусів. Чи будь-який інший кут можна виставляти. Ось, до прикладу, виставляємо під 90. Затискаємо. І ось у нас виходить типу така каретка. Виставляємо під розмір, який нам потрібно. Беремо пилу, прижимаємо цю досочку і чітко, бистро і рівно ріжемо, щоб кожен раз не відміряти кут 90 градусів. І ось, якщо видно на відео, як чітко врізало під 90. Що так, що так, що так. Можемо тут любий кут виставляти. Наприклад, 45, 35, це без різниці. Звичайно, ви скажете, є заводський аналог такий. Но в кінці відео я вам покажу і розкажу ціни і побачите різницю, що можна зробити за 50 гривень і скільки вартує заводський аналог. Далі покажу вам Покажу вам ще, як зробити такий міні-форматний ручний станочок. Ось беремо, нам треба по довжині в розмір чітко відрізати. Ось беремо ось такі, це такі для ламіната, щоб кути зарізати, для плитки вони підходять. Ось беремо, чітко підлаштовуємо. Тут є шкала на них, скільки собі потрібно, стільки і виставляємо. Доволі хороша штука. Ось так виглядає. Ось, налаштовуємо під який вам розмір потрібно. І рівнесечко торцуємо. Ось такі варіанти я вам показав. Думаю, багато хто не знав про такі приспособи. Кому було цікаво, не забувайте підписуватися, коментувати і ставити вподобайки. Друзі, тепер зараз я розкажу про ціни заводських аналогів і ось цих приспособ, що я зробив сам. Друзі, і саме головне, пройдемося по цінах. Ціни заводські і ціни аналогові, які я зробив саморобні приспособи. Для початку ось саморобна струбцина. І дивимося ціни на заводські. Ось є варіант швидкозатискна і є варіант типу ось такий, як я зробив.
Швидкозатискна стропцина коштує у нас 1900 гривень. Одна штучка. Дві затискні стропцини обичних 1400 гривень. Порівняно з цим, щоб дві стропцини ось такі зробити, максимум це 200 гривень у вас обійдеться. Далі. Далі кутовий упор коштує у нас 2000 гривень. Це ось така штука. Ну да, тут є шкала. І трошки по-іншому він кріпиться, він заходить в паз. Не знаю, чи видно чітко, чи не видно. Ось так сфокусувалось. Ось так він виглядає. Це кутовий упор, це в мене ось це дошка і та ж сама стропцина. Вартість цього кутового упору 2000 гривень. У мене аналогова вартість 100 гривень. Далі ось ці штуки. Зараз я знайду, де вони тут є. Тут навіть от подібних немає, але тут треба тоді брати два кутових упора. Це виходить 2000 плюс 2000, це 4000 виходить разом. Ось це в Аврорі чи в Епіцентрі коштує 50 гривень. Що я тільки тут доробив, це додав ось такі шайби, щоб краще прижимало. Якраз ось ця штука якраз чітко, чітко заходив ось цей паз в направляючій шині. Далі, якщо вас цікавлять ще ціни по шинах, 80-ка шина, це ось ця, коштує в нас 2000 гривень. І 180, тобто 160 у нас коштує 3300. Кому цікаві ціни. Ось так, друзі, такими бюджетними варіантами ми економимо кучу коштів, але функціонал він виконує весь той самий і не гірший, ніж заводські варіанти.
Також, друзі, багато в мене в коментарях запитують, де я купую інструмент. Інструмент по Метабо я купую в інтернет-магазині tools net. До речі, можу рекомендувати вам. Дуже хороший магазин. І які в них є переваги? Сама головна перевага — це безкоштовна доставка на метабовський інструмент. Друга перевага, що вони ще надають невеличку знижку до ринкової ціни. Також там непогані менеджери, які розбираються хорошо в інструментах. І в них не так, як в інших інтернет-магазинах, щоб комусь аби щось впарити, чим подорожче, вони якісно все порадять, проконсультують і допоможуть підібрати потрібний вам інструмент. Так що можу рекомендувати магазин tools net. Все, друзі, на цьому всім вдячний за перегляди. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Кому цікаво, огляд на дану пилу в мене є на каналі. Так що всім до побачення.